Всім привіт, всім доброго вечора. Так, вечора. Я знімаю зараз вам вечором, тому що я цілий день вагалася, знімати мені чи не знімати мені. Та й думаю, на вечір трошки щось з вами побалакаю. Що, калорій сьогодні я не рахувала. Так як ви вже зрозуміли, що я вагалася, чи знімати мені далі блоги, чи ні. В обід приїхала до мене моя родичка з Швеції чи з Швейцарії? Швейцарії, напевно. Я путаю. Та й ми трошки посиділи, побалакали. Потім вечором я зробила зарядку. Та й думаю, пішла, приготувала їсти. Та й думаю, запишу, поговорю з вами. Так, що я сьогодні на вечерю приготувала? Але я не рахувала калорії, якщо чесно. Не знаю, не рахувала. Я вже на око, якщо чесно, знаю, скільки чого їсти. Сьогодні у мене на вечерю гречка з томатною підливкою, хто дивився вчора. І сьогодні я зробила грудинку тушену з овочами. З морквою, з болгарським солодким перцем і цибулю. Добавила вчора чоловікові, я в олії її піджарила, дуже смачно зелена цибуля жарена в олії. І я туди додала цієї цибулі до тої грудинки. І смачно, навіть ніякі приправи не давала. І зробила салат з айсберга, з салату айсберга, огірків, болгарський перець, цибулька. Я його обожаю, він мені заміняє любі закрутки. Он закрутки стоять, я цього року майже не їла, бо я всю зиму їла цей салат. Заправляю я його ось такою приправою. Супер смачно, обожаю її. Трішки олії, трішки оцту, буквально пару капель. І оцю приправу, ну, підсолити до смаку. Так я цей салат, він мені заміняє любу закрутку, як я вже сказала. Так ось, що ще цікавого вам сказати. Цей салатик я люблю. Так. Ну, та й таке. Більше такого нічого нема. Оце розказувала моя ця, що у Швейцарії, я думаю, що це Швейцарія, скоріш за все, у них, знаєте як, коли приходять гості, несе з собою там якусь пляшку, сідають, п'ють, що залишається, забирають до себе додому, з собою додому. <laughs> Я кажу, ну то би таке не придумав.
Значить, хтось там один до такого додумався, і вони це повторяють, тому що, ну, то би таке не придумав. Я би не придумала принести там цей, о, якийсь шампанське і потім з собою його забрати, якщо не допили. Ну, такі кожного свої таракани. Та й таке. Та що ще скажеш вам? Ну. Згадала, що ще хотіла сказати на рахунок отого салату айсберга. І ми його цілу зиму купляли. Отака головка 90 гривнів, максимум було 120. Але його стає на дуже довго. Розумієте? Його отак уріжеш скибочку, наріжеш, і вже є багато салату. Буквально половинка там помідорки, половинка огірочка, трошка цибулі. Я люблю ще з отим болгарським перцем солодким. Але буквально трошечка, отаку скибочку відрізати, отаку скибочку, я не знаю, одну четверту. Так. І все. І то стає на дуже довго. В холодильнику він зберігається просто чудово. Мені здається, що навіть вигідніше, ніж ті закрутки закручувати. Ні, я не кажу, інколи може закортіти і закрутки з'їсти. То треба трошки щось закрутити. Але не кожен день їсти ці закрутки, як їжу. Так, як щось там посмакувати, як закортіло, так. Бо зараз і закрутки закручувати, я вам скажу, дорого. А отак салатика, та ти не їш тазик салату, правда? Ти взяв там трошки якийсь гарнір, рис, макарон, бульбочка, і трошки того салатику, та якусь там котлету відбивну, та кусок хліба, та й все, поїв, правда? І це не шкодить на здоров'я, а ці закрутки, ну. Стоять вон там в підвалі, цього року не буду нічого закручувати. Бо чоловік отак трошки щось їв, а я раз якісь там два-три рази за зиму з'їла, та й все. А так і той салат, і все. Що ви, нахлібники? М? Я лізу до вас, коли ви їсте. Зазираю вам у писок. О, як ми розвернулися дупкою гонорово. А? Мікі? Ви не повірите. Він ковбасу не буде їсти, але якщо у мене забрати, то він чорний хліб у мене забере і з'їсть, он той котяра. Не маю навіть хліба. <laughs> Ой. Мій чоловік до такого дирчика, це, по-моєму, копалка, та, копати. Він зробив так, що тут приєднується косарка, отака газонокосарка нормальна. Сюди він приєднує газонокосарку. І ще собі зробив, зараз я вам покажу. Блін, настрашилася. Я отак йшла, настрашилася, то цибуля зелена упала. А я подумала, що щось друге. Ай, холєра. Дивіться, як моя трояндочка вже розкрилася, дивіться, яка красива. Ще не фокусує? Камера не передає таку красу. Не фокусується. Боже, яка краса. Я отак ходжу, лише заглядаю на свої троянди. Зробив собі отаке крісло, колеса. Ото все він сам зварив і приєднує, і сідає оце крісло. Просто він перевернув, не можу вам нормально показати. І він так собі тут сідає, і тим мотоблоком керує, <laughs> і так косить. Ну, а отака о штука, щоб приєднати до мотоблока, коштує на хвилиночку від 5 до 8 тисяч в середньому. Нічого собі, подивіться. А вони вже щось, а вони вже доспіли. Я пару днів не виходила, бо холодно, як холодно, я сижу в хаті. Ну, холодно. А вони вже можна ходити потроху і об'їдати. Я так люблю ходити і об'їдати. У хаті нарвати, би воно мені було в хаті, я би їла. Ні, я не люблю. Я люблю так собі піти, пооб'їдати. Набагато смачніше, дивіться, яка грубонька. Нічого собі грубонька така. Угу. Дивіться, яка краса. А подивіться, яка краса. Смакота, кислятина. Але я люблю таке кисле трохи. Файно, файно. Так, у мене посходили кабачки. Пам'ятаєте, я вам казала, що я кабачки йду садити? Так, вони у мене вже посходили. Угу. А там, я виділа, огірок зійшов там. В другому місці чоловік посадив огірки, бо він як по якійсь своїй технології. Каже, що якщо по моїй технології, по його технології не буде огірків, то він же туди точно їх садити не буде. Скільки оця зона потребує зволоження, я отак накладаю, і воно все впитується. У мене не якийсь спеціальний крем, простий дав і для лиця, і для рук. Я його так люблю. І слухайте, оця зона, вона забирає. Отак скільки не накладай, оця зона забирає весь крем. Все, бачите? Все, нема.
Мене тут запитали, як я ставлюся до того, щоб там дитині маленькій, як я там пробивала своїй дитині вушка, маленьким дітям пробивати вушка. Я не змогла наважитися. Моя дитина виросла, і в 4 роки вона захотіла кульчики і свідомо попросилася, щоб ми поїхали і пробили їй вушка. З другої сторони, наприклад, я дуже боялася пробивати вуха. Я собі вуха пробила в 35 років. І то тільки тому, що я хотіла ось такі кульчики. Я їх страшенно любила. А так то я дуже боялася. З другого боку, якби, може, мені маленький мама пробила, зовсім маленький, було би класно, бо я би скорше мала можливість собі купити і носити такі кульчики. Тому тут навіть не знати, як сказати. Ну, я не наважилась. Я чекала, щоб моя дитина сама свідомо захотіла. Тому що як мама дозволити, щоб твоїй дитині зробили боляче без якоїсь такої потреби, я не змогла. Та й таке. Ну, то на цьому все. Па-па, всім до зустрічей. Хай щастить!